Значить так, слухай мою команду. Кофе три в одному без цукру, бистро. І спустити шлюпки! Це що, Нептун? Хм. Ні, Нептун працює тільки по підерських кораблях, а тут треба розбиратися. Я в рот їбав, я воював, я шаблі гриз, як барбарис. Медалі літрами давали. Та я не брав, я воював, я в рот їбав. Нема чим дихати. Перепрошую, це все йобана квасоля. Якщо ти його не впіймаєш, я тобі в перуку насру. Скажу вам фразу, яку часто чує Мар'яна без гугла. Хм. Стули своє їбало. Чи ти думаєш, що я тебе не в'їбу, блять, нахуй, сука? В сраці більше розуму маю, ніж вони в голові. Цей довбограй навіть не знає, скільки людей треба, щоб відплисти. Значить так, мені одне кофе Якобс Монарх і обшукайте весь корабель. А знаєте, мабуть, все-таки сходжу я за кофе. Ну тоді вже і коньяк неси.